Доброго дня, малята! Доброго дня, Юрчику! Сьогодні я хочу вам прочитати цікавий, гарний віршик. Послухайте, який він. Добре спиться малюкові, сняться сни йому чудові. Лінь в садок йому вставати, хоче він іще поспати. Півник дзвінко малюку заспівав кукаріку. Гарний півня голосочок, він лунає, мов дзвіночок. Скажем дружно співаку: молодець, кукаріку. Давайте, дітки, такому гарному півнику-співаку намалюємо гарненьке, смачненьке зернятко. Але воно повинно бути не одне, бо одним він не нахарчується. Подивіться, сьогодні пензлика у нас на столі немає, але у нас є справжній художник. Подивіться, вказівний пальчик. І для того, щоб він гарно малював, потрібно, щоб усі пальчики були зажаті в кулачок, і тільки він у нас показував, де і як можна малювати. Ну що ж, починаємо? Макаємо пальчик в жовту фарбу, кінчик пальчика. І тепер на аркуш паперу твердо ставимо кінчик пальчика. Подивіться, яке гарне зернятко получилося. А тепер знову набираємо на пальчик фарби. І подивіться, стрибає наш пальчик на аркуші і залишає по собі сліди крапки зернятка. Ось такі жовті, круглі. Я думаю, що дуже смачні зернятка ми намалюємо нашому півнику. А тепер давайте пальчик наш витримо. Дякуємо, пальчик, тобі. Якщо є волога серветочка, ви витрите її пальчик вологою серветочкою. Якщо немає, пальчик намочите в водичку і звичайною серветочкою пальчик витираємо. Дякуємо тобі, пальчик, за гарну працю. Подивіться, дітки, які гарні зернятки ми з вами намалювали. Ну що ж, спробуйте і ви так само намалювати, щоб півник поласував смачненькими, жовтенькими, кругленькими зернятками. До побачення! До побачення, Юрчику!